Сухі блискітки – це універсальний декор, який має безліч варіантів використання. Усе залежить від того, який дизайн ви хочете отримати. Давайте розглянемо декілька варіантів. Наносимо на всю поверхню нігтя тонкий шар Quick Base і одразу висипаємо блискітки. Чекаємо десять-п'ятнадцять секунд, щоб вони добре зафіксувалися. Струшуємо зайві блискітки та полімеризуємо в лампі дві хвилини. Після цього м'яким пензлем прибираємо залишки. Можна залишити такий дизайн або ж перекрити топом для більш засліплюючого ефекту. Щоб отримати ще один варіант блискучого покриття, можна просто змішати блискітки з базою, нанести на ніготь, висушити в лампі дві хвилини та перекрити топом. Блискітки брокат можна не тільки засипати або змішувати з матеріалами, а ще й втирати в дисперсійний шар. Достатньо нанести потрібний відтінок гель-лаку, заполімеризувати, втерти блискітки та перекрити топом. І тільки погляньте, як ніготь переливається різними барвами. Також можна малювати на готовому покритті візерунок гель-фарбою і засипати його блискітками. Чекаємо десять-п'ятнадцять секунд, щоб декор зафіксувався. Струшуємо надлишок, полімеризуємо в лампі дві хвилини. Ну і звичайно, сухі блискітки відкривають безліч можливостей у моделюванні. Їх можна змішувати, викладати, засипати, варіантів безліч, і кожен з них дарує справді осліплюючий результат.